Вітаю, ви дивитесь головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». Для вас працює Ярослав Гопаца. Розпочинає ефір традиційно з оперативної інформації. Росіяни атакували на п'ятьох напрямках, однак жодна із спроб ворога успіху не мала, повідомляє Генеральний штаб. Попри це, окупанти не припиняють гатити по українських містах. Понад сорок прильотів минулої доби зафіксували у прикордонних районах Сумщини. Під вогнем орків опинились населені пункти п'яти громад. Також зранку вони вчергове обстріляли з реактивних систем залпового вогню «Ураган» Харків. Внаслідок цього загинуло п'ятеро людей, ще семеро поранені. Але водночас потужні вибухи тривали впродовж дня та всю ніч на Херсонщині. Важкі бої йдуть практично на всій території області, кажуть в Офісі президента. Збройні сили України розпочали наступальні дії по різних напрямках.
Україна повертає своє і буде повертати Харківщину, Луганщину, Донеччину, Запоріжжя, Херсонщину, Крим, обов'язково всю нашу акваторію Чорного і Азовського морей, від Зміїного до Керченської протоки. Це буде. Це наше. І так само, як це розуміє наше суспільство, я хочу, щоб це розуміли окупанти. Не буде їм місця на українській землі. Хтось хоче знати, які у нас плани. Ви не почуєте конкретики від жодної дійсно відповідальної особи, бо це війна і так на війні.
Із початку повномасштабної війни до Білоцерківської громади переїхали дві тисячі сімсот п'ятнадцять дітей. Про це зазначив начальник управління освіти та науки міської ради Юрій Петрик. Згідно з його інформацією, триста п'ятдесят вісім осіб із числа В П О зарахували у школи громади, ще сімдесят шість у дитячі садочки. Водночас протягом року ця цифра може стати більшою. Поскаржився він і на нестачу вчителів математики, фізики та інформатики. Причина цього – виїзд деяких педагогів за кордон. Також шістнадцять освітян громади мобілізували до лав Збройних сил України.
Реальність створює виклики щодо формування цьогорічної мережі класів груп. Не секрет, що багато дітей нашої громади виїхали за кордон і прожива... продовжили своє навчання в місцевих школах і дитсадках. Але наголошую, якщо дитина перебуває за кордоном, вона має право залишатися учнем своєї школи в Білоцерківській громаді. За таких умов батьки можуть перевести дитину на екстернатну або дистанційну форму навчання, оскільки іноземні держави вимагають, щоб українські школярі здобували освіту в їхніх закладах.
Агенція стратегічного розвитку Білої Церкви провела семінар підтримки бізнесу. Участь у ньому взяли понад п'ятдесят людей. Серед них бізнесмени з досвідом, підприємці-початківці та ті, хто лише планує відкрити власну справу. На заході обговорили декілька тем. Серед них поведінка бізнесу під час воєнного стану, використання фінансових інструментів та маркетинг. Як результат, слухачі перейняли досвід колег, отримали консультації та познайомились з іншими підприємцями міста. Крім того, в рамках заходу Агенція стратегічного розвитку презентувала роботу Центру підтримки бізнесу. Як зазначив один з організаторів, подібні семінари планують провести в усіх районах Київщини. Детальніше у коментарях.
І запросили досить цікавих спікерів, в тому числі представників банківських установ, представників Міжнародного інституту менеджменту, аби провести освітній майстер-клас, і представників тих, тих організацій, які можуть допомогти в інформаційній і підготовчій діяльності щодо подачі на грантове фінансування, щодо отримання державних грантів і таке інше. Кожний лектор і кожний виступаючий вибирає сам для себе, в якому форматі виступати і доносити інформацію. Наприклад, я точно знаю, що представник Міжнародного інституту менеджменту робить такий собі інтерактивний е, семінар, е, щоб максимально пропрацювати з аудиторією цікавлячі її теми. Відповідно, банки і грантові установи, власне, роблять презентацію своїх наявних продуктів, інструментів, які можуть запропонувати бізнесу.
Метою нашого семінару є донести до учасників, що спеціалісти нашої агенції допоможуть не тільки вибрати організаційний взагалі фонд свого підприємства, а як його зареєструвати, які, можливо, призначення кадрові потрібно. Будуть надавати консультації у більш такого бухгалтерського, юридичного значення, що забезпечить новоствореним підприємцям активно і безперебійно, і взагалі безпроблемно працювати у сфері бізнесу.
Ще на початку квітня Верховна Рада України ухвалила закон, який передбачає кримінальну відповідальність за пособництво державі-агресору. За такі дії колаборанти можуть сісти за грати від десяти до дванадцяти років. Однак це не перешкоджає їм зраджувати Україну. Чому вовки у овечій шкурі продовжують переходити на бік рашистів та що ними керує, дізнаєтесь у сюжеті. З початку повномасштабного вторгнення Служба безпеки України розслідує понад вісімсот кримінальних проваджень за вчинення колабораційної діяльності. Щодня цей список поповнюють нові імена. Зрадниками стають політики, бізнесмени, вчителі та навіть пенсіонери. Вони співпрацюють з окупантами, здають позиції Зе Ес У та коригують ворожий вогонь. Нерідко прихильників руского міра виявляють і у Білій Церкві.
Говорил, что нужно договариваться о прекращении войны с Путиным. Также смотрел российские новости.
Я в социальных сетях, Одноклассники, мониторила пророссийские ролики.
Я поддался панике в связи с боевыми действиями в Киевской области. Я высказывал, что надо, значит, сдаваться.
двадцать четвёртого лютого высказала свое мнение, что Путин не дурак, что он не может развязать войну. Ну, после вот этих всех событий я, конечно, поменяла мнение. Да, это кошмар. Вот. И обязуюсь не смотреть российские каналы.
А нещодавно до цих прихильників доєдналась і студентка Білоцерківського аграрного університету. Дівчина виклала пост у соціальній мережі та написала.
Я не доначу ЗСУ специально и не ем мясо, потому что я не поддерживаю убийства. Я вижу самым разумным решением в этой войне сложить нам оружие и принять врага с добром.
За ці слова студентку четвертого курсу відрахували. Вона намагалась вибачитись і вже українською, однак це не спрацювало. Як стверджує психологиня Тетяна Ярмола, кожна людина живе за принципом «так, як буде краще мені». Тож, стаючи на бік ворога, такі люди діють свідомо. У іншому випадку громадяни роблять це, не маючи вибору, тобто їм можуть погрожувати.
Легше завербувати знов-таки з двох позицій. Або людину, якій є що втрачати, жінку, якщо забрати в неї дитину, чоловіка, якщо забрати в нього родину, і ну, якщо є чим шантажувати. Так? І друге, це людину, яка є нечесною, яку можна підкупити. Вони підпадають під вплив такої секти, такого вірування, такого сильного. Тобто їх внутрішній світ набагато слабший, ніж те, що їм пропонують на тій стороні.
За словами історика Сергія Бурлаки, термін «колабораціонізм» набув широкого поширення під час Другої світової війни. У колишньому Радянському Союзі під це поняття підпадали майже всі, хто так чи інакше співпрацював з окупантами. Зрадників заарештовували та навіть страчували.
Тобто працівників цивільних галузей, управлінь, шкіл, викладачів, учителів шкіл тощо, військовополонених. До колабораціоністів зараховували е, е, учасників руху опору, навіть акторів, які ставили спектаклі для місцевого населення, але в тому числі змушені були їх давати і для представників окупаційної влади, теж на них було це тавро колабораціоністів. Коли ми порівнюємо ті часи от періоду окупації і нинішні часи, ми повинні розуміти, що в той час Україна фактично була завойована більшовицькою Росією. Це трапилося от на початку тисяча дев'ятсот двадцятих років.
Участь в демократичних процесах шляхом обрання влади українці не мали. На сьогоднішній день українці вільні у своєму вибору.
На початку лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року на цій вулиці у центрі міста стратили трьох білоцерківців. Їх визнали колаборантами. Тіла чоловіків висіли два дні, лише згодом їх поховали. А ось що потрібно робити з тими, хто нині зраджує Україну, ми запитали у містян.
З диверсантами, я так думаю, що, що потрібно, е, щоб боролися правоохоронні органи для початку, а, а обичне цивільне е, населення. Ну, якщо, якщо ми будемо робити е, ну, е, такі речі, як злость, прив'язувати людей до стовпів, ще щось там, обмотувати скотчем, все остальне, західна спільнота буде е, сприйняти як звірів, як тих людей, які зараз е, воюють проти нас, тобто тих орків.
Загнули, роздертий до стовпа прицепить, щоб другому повадно не було.
Не знаю, їх треба садити взагалі. На зону. Це саме краще.
Ні, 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 до стовпів не треба. Підв'язувати, я вважаю, що треба, щоб люди просто одробили оце все своє. На восстановлення оцих всіх розрушених домів, в шахти, в соляні, хай соль добивають, все, і хай роблять іменно для людей, для тих, хто там загинув, хто нас захищає і хто дійсно веде себе так, як положено.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Препарати для лікування ВІЛ-інфекції можна отримати абсолютно безкоштовно. Про це зазначила завідувачка центру СНІДу Оксана Борозинець. За її словами, необхідні ліки постійно закуповуються державою, тож кожен може їх отримати, звернувшись до центру, що працює на базі міської лікарні номер три. Однак для початку людину оглянуть, але ж потім випишуть потрібні ліки. Зазначу, також у центрі СНІДу безоплатно можна отримати дотестову або післятестову психологічну консультацію.
Ми їх тестуємо на ВІЛ-інфекцію, проводимо скринінг безкоштовний. Також безкоштовно видаються ці ліки і безкоштовне обстеження, яке потребує під час проходження цієї профілактики також.
Вберегти та запобігти. Рятувальники та патрульні Білої Церкви провели інструктаж поводження на воді. Тренування організували на центральному пляжі річки Рось. Як зазначила інспекторка групи зв'язків з громадськістю Вікторія Цвіркун, основною метою тренінгу було показати малечі, як потрібно себе поводити на водоймі, аби не потонути, та що робити, якщо це все-таки сталося. Для цього ДСНСники імітували порятунок людини та надали їй першу домедичну допомогу.
Діти повинні купатися тільки під наглядом дорослих, своїх батьків, вчитися купатися під наглядом інструкторів, а також, також своїх батьків. І ще раз застережуємо, що повинні бути тільки спеціально відведені місця для цього, повинні бути під наглядом дорослих.
У бібліотеці номер десять відбувся онлайн-конкурс читців під назвою «Усмішки Глазового». Його приурочили до сторіччя видатного поета-сатирика Павла Глазового. У декламуванні взяли участь двадцять три дитини. Оцінювали творчість малечі четверо членів журі. Таким чином вони й визначили переможців у двох вікових категоріях. Серед молодших найкращими стали Матвій Клименко, Альона Ващенко та Захар Василенко. А серед старших Анна Прилуцька, Поліна Гончар та Назар Шевченко. Також під час заходу скульптор Максим Василенко презентував бронзову скульптуру українського сатирика. На ній він зобразив Петра Прокоповича на схилі літ разом з вірним чотирилапим другом.
Конкурси сьогодні проводяться не лише в нас, вони проводяться і в Києві, вони проводяться і ще в кількох містах, де шанують, люблять творчість Павла Глазового. І я думаю, що на сьогоднішній день ми вагомо зробили справу в увіковічнення Павла Прокоповича Глазового, у те, щоб розповсюджувалася його творчість, яка, безумовно, є стовпом нашого гумористичного цеху в українській літературі.
І для мене ця тема була така досить неординарна, тому що вона багато, ну, в чому мене пов'язувала з цією темою, моє життя ще раніше. І було дуже цікаво і приємно попрацювати над такою роботою.
І перейдемо до спортивних новин нашого міста. Білоцерківець Юрій Коменотрус у парі з іншим спортсменом здобув бронзову нагороду на чемпіонаті світу з орієнтування. Змагання проходили у Чехії. Українська команда поступилась лише представникам Естонії та Латвії. Ще один білоцерківець тішить своїми досягненнями. Константин Бичек став гравцем харківського футбольного клубу «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». Контракт з двадцятидворічним хлопцем команда уклала на три роки. Константин є випускником Білоцерківської Д І С Ш А «Зміна», а першим тренером спортсмена був Володимир Величко. Вітаємо наших спортсменів та бажаємо подальших здобутків. На цьому я завершую випуск головних новин Білої Церкви. У студії працював Ярослав Гопаца. Команда нашого телеканалу продовжує збирати інформацію, аби вже завтра розповісти вам про більше актуальних подій. Підписуйтесь на нас у соціальних мережах та залишайтесь з українським поглядом на світ.